П'ять повчань Ісуса про боротьбу зі спокусами. Свята Фаустина Ковальська розповідає у своєму щоденнику: Сьогодні, після святого причастя, Ісус дав мені кілька вказівок щодо боротьби зі спокусами. Перше. Не борися зі спокусою сама, але негайно відкрий її сповідникові, і тоді спокуса втратить усю свою силу. Друге. У цих випробовуваннях не втрачай спокою, переживай мою присутність, проси допомоги у моєї Матері і святих. Третє. Будь завжди впевнена, що я дивлюся на тебе і допомагаю тобі. Четверте. Не бійся ні духовної боротьби, ні жодних спокус, бо я підтримую тебе, аби ти лиш хотіла боротися. Знай, що перемога завжди на твоєму боці. П'яте. Знай, що своєю мужньою боротьбою віддаєш мені велику хвалу, а собі збираєш заслуги. Спокуса дає тобі можливість виявити вірність мені.